У Вінниці привітали 27 спортсменів, які здобули перемоги на різних міжнародних аренах. Подяки від міської ради та подарунки вручив голова комітету по фізичній культурі та спорту Сергій Краєвський. Золоті, срібні та бронзові нагороди вінничани здобули на таких змаганнях, як Кубок Європи з легкоатлетичних метань, Кубок світу зі спортивної акробатики, міжнародному турнірі з художньої гімнастики в рамках Гран-прі Міс Валентайн 2023, міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо Болгарія Open J2 2023. Сергій Краєвський зауважив, що вінничани вкотре на теренах Європи та світу піднімали прапор України, чим засвідчують непереможність нашої держави. Хлопці та дівчата здобули перемогу у Португалії, Болгарії та Туреччині. Вони важкою щоденною працею, тренуваннями та жагою до перемоги, в першу чергу над собою, демонструють свої вміння та таланти на різноманітних змаганнях. І це вражає та викликає щире захоплення. Бажаємо вам подальших перемог, зауважив Сергій Краєвський та додав, що тренерський склад Вінниччини докладає максимум зусиль, аби допомогти спортсменам прокласти шлях у великий спорт.